Криваві сліди босих ніг у під'їзді Бердичівської п'ятиповерхівки лякають кожного, хто проходить повз них.
Там п'ятна такі криві були десь роз, роз, розтоптані. Наче от е, краску розляв, щось топив і там потім сліди десь поробив. Десь таких е, три, мабуть, сліди побачили.
Людмила саме навідувала своїх родичів у квартирі поверхом вище. Як почула у під'їзді неприємну розмову на підвищених тонах. Жінка й уявити не могла, чим усе закінчиться.
Я просто чула крупний розговор, ну щоб драки, чи- якби шум, я б вискочила, а то просто громко, громко говорили.
Але це були не просто розмови. У те, що відбувалося у помешканні сусідів, важко навіть повірити.
Усе сталося ось у цій квартирі на третьому поверсі. Тут мешкало подружжя зі своїм сином. Трагедія розігралася по обіді. Зненацька парубок ухопив на кухні ножа і кинувся з ним на свою матір. Він почав наносити їй численні удари. А коли відчим спробував відбити свою дружину, ножем дісталося і йому.
Ось він, господар квартири. Юрій не може розмовляти, у нього порізані обличчя та шия. Спілкується неохоче і виключно жестами.
А куди він їй попав? В Живіт? Багато разів, да?
Поранений чоловік викликав швидку, але медики лише констатували смерть 46-річної Людмили. А що ж і зник? Як це не дивно, але він нікуди не втікав і опору поліції не чинив.
Під час огляду були вилучені е, о- ознаки е, та сліди, які свідчили про вчинення ним вбивства. Саме знаряддя вчинення злочину, ніж його одяг за слідами речовини бурого кольору. Коротко розповідає про обставини вчинення злочину, не заперечуючи факт вбивства ним своєї матері, але каже, що не пам'ятає всіх обставин.
20-річного Андрія боїться увесь будинок. Виявляється, парубок має психічне захворювання і часто поводиться неадекватно. Сусіди припускали, рано чи пізно трагедія мала статися.
Весь під'їзд знав, що він ненормальний. Бігав тут і з ножами і угрожав.
Він кота вбив на площадці, кота білого я бачила, що він таскав за собою.
Шкурку зняв, да?
От.
При дітях.
Дуже бив двері свої, дуже бив під'їзні двері. Я примерно так ожидала, що щось буде, тому що коли він її побив і визивали опять міліцію, то я так подумала, що до хорошого не дійде.
Восени хлопець навіть пролікувався, але захворювання знову загострилося. Людмила бачила Андрія за кілька годин до вбивства. Той здався їй навіженим.
І він стояв, худенький, маленький вашого зросту. Ну, лицо таке бледне, звісно, дуже. Ну, у нього такі очі злі і з злом з таким. Я навіть я, я мороз по шкурі пішов. І я кажу, він е, опасна людина. Його дійсно треба, він неадекватний, його, його треба ізолювати.
Мешканці будинку остаточно втратили спокій, бояться, що через неосудність Андрія випустять і він повернеться додому. Як вберегтися від божевільного сусіда вбивці не знають.
Ну ти що, під страхом. А діти? У мене правнучка ходить з четвертої школи, з другого класу сюди. Все може бути, може бігти і в хату може затаскати.
Чи усвідомлював Андрій, що коїть, має з'ясувати спеціальна експертиза. У поліції запевняють, якщо чоловіка і визнають неосудним, на волю він вийде не скоро.
Якщо визнається людина неосудною і по таким злочинам, то до неї застосовуються примусові заходи медичного характеру. Вона утримується в спеціальному закладі.
Нині ж шаленому Андрію інкримінують умисне вбивство. З кваліфікацією злочину стосовно ножового поранення відчима слідчі ще визначаються.